Одну цибулину нарізаємо кубиками. У кастрюлю, в якій варитимемо суп, виливаємо трохи оливкової олії. Кладемо столову ложку вершкового масла і обсмажуємо цибулю 2-3 хвилини. М'ясо курячих стегон нарізаємо дрібними шматочками і прикладаємо його в кастрюлю до цибулі. Добре все перемішуємо. Додаємо трохи солі, сушеного меленого чеснику та куркуму. Дуже люблю цю спецію і постійно її використовую. Перемішавши всі інгредієнти, залишаємо обсмажуватися на середньому вогні кілька хвилин. Тепер одну моркву та невеликий корінь пастернаку натираємо на великій терці. Відправляємо їх до цибулі та курячого м'яса у кастрюлю. Одну червону паприку нарізаємо кубиками і також відправляємо обсмажуватись. Добре перемішавши овочі з курячим м'ясом, залишаємо обсмажитись на невеликому вогні ще кілька хвилин. Декілька часток соковитої зеленої салатної селери нарізаємо кубиками і з'єднуємо з іншими овочами. Дві середні картоплі також нарізаємо кубиками і відправляємо в кастрюлю. Добре все перемішуємо, заливаємо 6 склянками очищеної або кип'яченої води і даємо варитися 15 хвилин, накривши кришкою кастрюлю. Після цього майже готовий суп солимо, перчимо чорним меленим перцем, додаємо трохи сушеного кропу та петрушки. 2 курячі яйця розбиваємо і поміщаємо в соусник або іншу невелику ємність. Виливаємо до них вершки і добре все перемішуємо. Тепер цей соус виливаємо в кастрюлю з супом. Суп готовий і можна пробувати. Боже, як же це смачно! Ви собі навіть не уявляєте. Подивіться, який він яскравий і барвистий вийшов. А аромат просто неймовірно передати словами. Ось обов'язково спробуйте приготувати і напишіть мені в коментарях, як вам такий супчик, сподобався чи ні. А я на вас вже буду чекати. Я бажаю вам гарних приготувань і смачного. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною. До нових рецептів. Па-па!